Бюро економічної безпеки проводить обшуки на одеській митниці у підозрі про сірий експорт зерна. Про це повідомляє У Н Н із посиланням на джерела в правоохоронних органах. Як зазначають анонімні співрозмовники видання, деякі особи вже навіть отримали підозри у вчиненні кримінального правопорушення. За даними слідства, причетні до схеми посадовці налагодили вивезення сільськогосподарської продукції з України без сплати податків. Це відбулося шляхом використання реквізитів підприємств із ознаками ризиковості під час експортних операцій. До слова, напередодні детективи БЕБ проводили слідчі дії у компанії «Атолограном» підконтрольній одеським бізнесменам Сергію Грозі і Володимиру Науменко. А фактична доставка і готівковий розрахунок за сірий експорт і здійснювалися через компанії «Олімпекс Купе Інтернешнл» і «Атологранум», які належать підприємцям.